Вітаю вас! Я вихователь у самих маленьких діточок. І на цьому тижні ми з малятами вчили ранкове привітання. Доброго ранку, сонце привітне! Доброго ранку, небо блакитне! Доброго ранку, в небі пташки! Доброго ранку тобі і мені! Запрошую вас всіх на перегляд наших веселих і цікавих віршиків.
Доброго ранку! Доброго ранку! Небо!
Небо.
Доброго ранку в небі!
Пташки.
Доброго ранку!
Сонечко.
Тобі і мені!
І мені. Сонечко.
Це привітне. Доброго ранку, небо блакитне. Доброго ранку, в небі пташки. Доброго ранку.
Тобі і тобі.
Доброго ранку, кажи. Голосно кажи. Сонечко. Доброго. Доброго ранку. У небі. Доброго.
Доброго ранку. Привітно. Доброго ранку. Кажи, доброго ранку. Небо блакитне. Доброго ранку. В небі пташки. Доброго ранку. Тобі і мені. Тобі і мені.